Україна буде в Євросоюзі з Орбаном або без. Бо це вибір народу України. Я впевнений, що Угорщина, люди підтримують Україну в будь-якому випадку. Я в цьому впевнений. І зміна процедури – це називається знайти шлях як без. Коли більшість, всі країни, окрім Угорщини, коли вони підтримують Україну, розуміють, як це потрібно, навіть те, що ми все виконуємо, і ми заслуговуємо на це, і технічно ми все робимо. Не тільки це. Україна бореться за всіх. За свободу свою і за свободу Європи. Зараз скільки атак дронів вже на європейців, скільки таких ризиків. Україна ділиться своїм досвідом. Україна стоїть на захисті. Це просто несправедливо розказувати байки про Україну. І це робить сьогодні одна людина, якій здається, що вона має вплив. Вплив має тільки час. Прем'єр-міністр Угорщини, на жаль, зараз просто гальмує цей процес, який незворотній. Україна все одно буде. Тільки в історії залишиться, що Угорщина, а саме єдиний прем'єр-міністр, який гальмував вступ України в ЄС, був він. Саме ця людина. Тому або зміна процедури, і тут ми будемо тоді звертатися, безумовно, до Нідерландів, і не тільки до Нідерландів, тому що це питання також підтримки цього, або йдемо по процедурі звичайній, і треба всім країнам тиснути на прем'єр-міністра Угорщини, тому що він не має права блокувати Україну, якщо Україна все виконує згідно відповідного процесу.